Усім привіт! У нас сьогодні DRIVE Rally на огляд. У нас є досягнення. Добре. <laughs> Давайте зіграємо в кар'єру. У нас є якась кар'єра Benzine Motors. Давайте в швидку гонку погнали та й усьо. Ох, яка машинка. Ну, от поїхали, поїхали, поїхали. Давайте не будемо довго затягувати, просто погнали. Так, рульове управління. Угу. Змінювати. Ой, я не дочитав. Нечесно. У мене забрали можливість прочитати кнопки. <laughs> Немає звуку? Є звук.
Like a finely tuned instrument from Alugrashen was set to sing on this track.
Погнали. А що треба робити, я не знаю. Просто кататися? <laughs> Ну, просто кататися, ну, блін.
Right one. Ein Stolperstein, but like our engineering, we'll perfect this.
Так, а як дрифтити? Не можна якось в повороти входити, мабуть, так?
Left 2.
Не знаю.
Right 3.
<laughs> Ну, окей.
Left 2, right 1. We'll keep going.
Я не знаю як. Ну, це зразу тормозить. Тупо, я не розумію.
Right 1.
Допоможіть мені. Можливо, щось пропустив? Якусь кнопку важливу. На пробіл?
Right hairpin.
Ну, типу пробіл, але ну. <laughs> Але ну погано. Виглядає гра, виглядає дуже непогано, слухайте.
Left hairpin.
Ох, який. Ну, виглядає гра реально непогано, але щось я поки не розумію.
Right hairpin. We're not on the field. Das wird nicht gut. This isn't a Deutsch Derby.
Ясно. У нас немає навіть нікого.
Focus.
У нас ніхто не сидить в машині, what the fuck.
Left hairpin.
Left каже, ну давай. <laughs> Наш штурман, якого немає в машині.
Right 2. Left square. Tough hit, but we're still running.
Ух ти.
Let's keep it that way.
Ясно. <laughs> Ось і ралі почалося наше. А то що ми по такій хорошій дорозі гасали.
Right 3.
Так, ну трошки.
Left and show.
Ух ти що, ти куди?
More shocking than the Deutsche Lexus Surge.
Братанчик, вернись. Нормально. Так, я повернувся. Поїхали.
Right 2. Left square.
Можна мені, блядь, не писати в Телеграм? Та не туди.
Nine. Off-road adventures, not now.
Left 2.
Такс.
Jump.
Ух ти, бляха-муха, ти мене налякав!
Right square.
<laughs> Ви бачили?
We're not testing Deutsche Electric's crash resistance.
Паровозик просто потяг, бляха, промчався. Я офігіти встиг. Так, ну, слухайте, я не знаю.
Right 1.
Якщо тут треба просто так кататися.
Schickskuss. We should be gliding like an eagle over the Hausberg Wald.
О, люди картонні. <laughs> Ну, в принципі,
Right 1.
треба було починати кар'єру, тому що, ну, просто кататися нудно, мені нудно, я не знаю, мені просто кататися нудно.
Eine kleine Beruhigung. With right.
Але гра прикольно виглядає.
Left 1. The joke! More shocking than the Deutsche Electric Sage.
Ой-ой-ой-ой-ой, вилетів. Вилетів я, але ну, нормально.
Right 2.
Адекватно.
We're not testing Deutsche Electric's crash resistance.
А скільки тут треба кататися? А, прогрес 74, бачу.
Left square. Not like we snap into a castle wall.
Ух ти.
Focus.
Ну, ясно. <laughs> Ясно, ну добре.
Rich knows what we need. Right 3.
Поїхали.
Left square.
Ну, таке, таке. Бляха, муха, чому ж ти не слухаєш, що наліво треба?
Wouldn't it like a drop in Meerbrook? Barely noticed.
Тобі ж навіть пише знизу.
Left 3.
<laughs>
We're not on a Biergarten break. Right 3.
Так, непогано йдемо. Це вже фініш?
Right 2. Left 3.
Непогано.
Left 3. We can't let Benzin's reputation go down with a hit like that.
Ай! Я розумію, що не можна, але ж ну. Виходить так. Бум! <laughs> Ой, нас розвернуло. <laughs> Я так і хотів, я хотів 360.
Mitten is Anfang. There's a path upwards.
А мені дали навіть досягнення, вау. А, продовжувати? Я не знаю. Так, закрита машинка, закрита, закрита, закрита. Заблоковано, все заблоковано. Давайте. Ачівки. Тут дві ачівки є. Розблокуйте новий набір коліс і розширте свою колекцію, а це? Захоплюйте ідеальний момент у режимі фотографії та назавжди збережіть свої. Ясно, у нас є всього три досягнення. Ну давайте підемо, типу, в кар'єру. Давайте покатаємось. Так, переключити камеру. Я знову не прочитав. <laughs> Добре, я знову не встиг прочитати, але ми йдемо в кар'єрку. Так, ми вже тут каталися тільки що. І що, ми будемо заново? <laughs> Ми будемо заново тут кататися?
With the spirit of champions and backing of Benson Motors, we can't lose.
Ну, блін.
На. Полетів уже, каже.
Let's not make a habit of it.
О, що я зробив?
Back to the track.
Ну, та.
Left 3, right 1.
Натиснув, називається, на R.
Let's try to regain that few seconds.
Ну, що сказати, давайте, мабуть, цю. А, ні, це якась нова, тому що тут, бачите, міст з'явився.
Left 2.
Ми на мості не їздили.
Ein Stolperstein, but by the engineering, we'll perfect this.
Ой-ой-ой, погано. Погано, погано, погано. Гра лише в демці. Зараз проходить фестиваль новинок. Можна пограти в різні демки, тому я вирішив.
Right 1. That's not a Benson Motors test run.
Бляха-муха. Тому я вирішив оцінити цю гру.
We're racing here.
Ну, бо по візуалу вона прикольна.
Right 1.
Поки по грі вона пустувата.
Left 2.
По атмосфері. Мені знову пишуть, бляха, муха, як ви мене.
Left 2.
Чому мені ніхто не писав до цього десь години-дві?
Left 3.
Я не знаю, поки ніч, ну, типу, не займався цим.
Left square.
Мене це так бісить. Я забув вимкнути, але я зараз не хочу виходити вже з гри.
We're still standing tall.
Ну, 50% прогресу, ну, це швидше, швидша мапа.
Right 2.
Але я все рівно не можу увійти. Навіть якщо я, типу, пробіл не затискаю, просто натискаю, воно все рівно не дуже входить.
We've brewed better runs in Hallsberg. Left 2.
Він мене дуса, він мене б'є.
Right square.
Так. Ясно. Поганий, поганий, погано увійшов. Ну нічого. Ну нічого.
Left 3.
Можна потерпіти.
More Hallsberg road, less Vamback.
Ой, це я думав, пригати треба, це просто хата якась.
Verdammt! That hit was rougher than the Hallsberg winter.
Так.
And jokes, more shocking than the Deutsche Electric Surge.
Ай, бляха-муха.
Are we Tempo, eine kleine Berufer.
Та ну що ж ти таке робиш, то га?
We're fine.
Плюс 10 секунд, але. А, це різниця кола.
Left 3.
Точніше, не кола, а чекпоінта наша.
Left 3.
Зроз.
Right 2.
Ну, ще трошки.
Nine, that's not how we represent aggression.
<laughs> Та ну come on, камінь каже. Камінь каже, я не дам, бляха.
Right 2.
Ну як так можна?
We are tipping down the Sappabad.
І фініш є. А як сфоткати? Так, я геть так сфоткав, що це було. <laughs> Вимкнув запис, називається. Ну давайте next race, why not? Давайте ще покатаємось. Я не знаю, як фоткати. Коротше, шапочівку отримати треба сфоткати себе, але я не знаю, як це зробити, <laughs> тому хз. Справді не знаю.
Gleich geht's los. Let's make every second count.
Такс. Давайте спробуємо максимально.
Left 3.
Я не вимкнув телеграм. Ну серйозно.
Right 1.
Давайте <laughs> спробуємо прокататися.
Right 3.
Зараз нормально, адекватно, нікуди не в'їжджаючи.
Right 3.
Тому що я посів 11 місце там в минулій цій.
Left 2. Right 3.
В минулому заїзді. Це не дуже приємно.
Left 2. Right 1.
Ну що ж ти робиш?
Right 1.
Ну, поки непогано йду. Все, 20% прогресу, ого.
Right hairpin. Ah, the efficiency, like a breath of wind. We'll find a straight path soon.
Ай-яй-яй-яй-яй, це так. Треба слухати, бляха.
Left hairpin. Right hairpin. Genau so, moving with the energy of a gasoline-powered machine.
Ну такі повороти, я... Блін, ну що це таке? То ви придумали? Ну це капець з цими поворотами, не можу в них увійти нормально.
Right 2. Left square.
Що ж це таке?
That felt like a winter's bite.
Та бляха! Йдіть нахрін. Та йдіть нахрін!
Let's warm up the tracks again.
Нечесно. <laughs> Нечесні такі приколи, бляха.
Right 3.
Нечесно.
Left 2.
Такс.
Right 2. Like a drop in beer fruit.
Все-таки зачепив, от капець.
Barely noticed. A moment's pause.
Ну, бляха, а як же?
Now, back to our melody.
Не увійшов. <laughs>
Jump! Right square.
Так, а я тебе пам'ятаю, ми вже тут каталися. Слухайте, дуже пусто. Дуже пусто, мені дуже пусто. Мені щось не вистачає. Я не можу отримати якогось приколу, якогось задоволення, якогось кайфу.
Right 1.
Не можу втягнутися.
Right 1.
Просто катаюсь, ну, бо треба, а так, ну.
Took the scenic route.
Хаза, хаза, хаза.
All right. Let's refocus.
Не знаю, не знаю, не знаю. Не затягує, не заходить мені.
Left 1.
Не подобається. Ну, атмосфера, точніше, не атмосфера, а мальовка.
Right 2.
Мальовка і як зроблено візуал. Класний, прикольно, мені заходить. А от що по грі? Ну, дуже пусто.
Left square.
Дуже-дуже пусто.
Like a gentle breeze, but it's time for a storm. Left square.
Так, ну ми вже на фінішні майже. Угу. Подякував. Я все рівно його не слухаю, <laughs> я просто втикаю.
Left 3.
<laughs>
Right 3.
Я просто їду і втикаю, я не слухаю свого штурмана.
Right 3. Right 2. Ein Stolperstein, but like our engineering, we'll perfect this.
Ай, зачепився. Ну я не знаю, дуже пусто.
Right 3.
Повну гру купувати, скоріше за все, я не буду. Як сфоткати?
Ну як сфоткати? Я не знаю, я все натикаю. Я всі кнопки понатикував, і воно ніяк не працює.
Room to push further.
<laughs> Воно ніяк не працює. Добре, я думаю, на цьому все, тому що я щось запустив. <laughs> Я щось запустив, я не знаю, що я запустив. Я запустив, мабуть, саму першу гонку. Грати я її, звісно, не буду. Гру ми подивилися. Мені не зайшло. Мені не сподобалось.
With Auto Garage's touch and our spirit, the road is ours.
Я не знаю. Фоторежим. О, давайте зараз собі зроблю цю. На ваших очах буду робити собі прев'юху. О! Я все збив. <laughs> Зробив, каже, на ваших очах прев'юху. Все, хай буде. Добре, давайте я в головне меню зайду. Давайте спробую щось відкрити. Я можу щось купити, наприклад? Розблокуйте всі досягнення, щоб отримати цю машину. Як мені отримати хоча б якусь машину, щоб щось розблокувати? Скажіть мені, будь ласка. Я це зроблю. Грайте в режим кар'єри, щоб розблокувати автомобіль. О, мені треба проходити кар'єрку, щоб розблокувати автомобіль. А коли я розблокую автомобіль? Коли пройду оці всі гонки, та? Ну добре. Цим я займатися вже не буду. Ну, я буду цим займатися не для вас, а собі. Вже не на відео. Щоб отримати все ж таки ідеально пройдену гру. <laughs> Ідеально пройдену демку, я не знаю. Ну, дивіться, я знову пішов. Що робити? <laughs> Що вже робити?
Found us.
Давайте, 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 давайте допройдемо, чому ні?
Let's serve the garage of the Autobahn.
Останню гоночку на сьогодні допройдемо. Ну, не гоночку, а заїзд.
Left 3. Right 3.
Зараз по максимуму постараюсь нормально її пройти, адекватно.
Left 3.
Слухаючи вже штурмана, а не просто втикаючи.
Our rhythm is out. Let's get the beat back.
Давайте спробуємо, спробуємо.
Left 1.
Добре.
Left 3.
Гаразд.
Right hairpin.
Ну, локації мені подобаються, локації реально прикольні. Ну, справді.
Right 3.
Воно все так класно зроблено.
Right 3.
Але, блін, дуже пусто.
Left 3.
Музики немає навіть.
Left 3.
Ну, хоча й вона і не повинна тут бути, тому що це ж атмосфера втратиться.
Nothing we haven't seen. This is Auto Garage's position, not demolition.
Блін, заговорив за музику, на, получив транди. Від дерева. <laughs> Отримав трандуля від дерева.
Right 3.
Ну, добре.
Left square.
Ну так, непоганенько. Ну, блядь, не послухав.
Right 3. Just a touch. Drive on.
Заговорився. Заговорився, не послухав і втратив дорогоцінний час. Дорогоцінний час на цьому повороті.
Left square. Let's try to regain that Few seconds.
Ну добре.
Left 3.
76% зараз уже будемо
Left square.
на фінішній, блядь.
That's not a Benson Lotus test run.
Чому ти раніше не сказав?
We're racing here.
Ти сказав лише геть на повороті вже left. Ну come on, чувак.
Right square.
Підводиш, підводиш. Підводиш, бляха ти муха.
Right 1. Left square.
Так. Ух ти. Ух ти, ми в місто заїхали якесь, прикол.
It's good. We should be gliding like an eagle over the Hausberg Wall.
Куди їхати? Ти можеш сказати, куди їхати, а не критикувати за те, що я вдарився, капець. Чувак. <laughs> Ну справді. Готово.
Right in the mix.
Ми зайняли четверте місце. Ого. Ого, ми були близько. <laughs> Я відкрив машину! Це було так швидко. Це було після цієї гонки. І я отримав досягнення останнє. Все, на оцій машині, прикольній машині, виглядає вона прикольно. Ми закінчимо. Нехай вам щастить та почуємось.